Коли ми подивимося, ну, наприклад, вартість найдорожчих брендів світу, ми побачимо, що перше місця займає Apple, Microsoft, Google, тобто те, що якраз базовано на знаннях, на абсолютно новітніх технологіях. Тому ми говоримо про необхідність інвестицій в людину і розуміння людини як от найважливішого ресурсу, який може дати найшвидше зростання у територіальних громадах. Тобто це така якби основна частина філософії пошуку і використання ресурсів. А тепер ми говоримо, а як це все виглядає, ну, на практиці, в реалі. Якщо ми розуміємо, що в світі, який дуже швидко змінюється, основним ресурсом є час, тобто це той ресурс, який не можна нічим компенсувати. Якщо ви сьогодні не зробили те, що треба було зробити, завтра його можна вже не робити, тому що життя ставить уже нові завдання, які треба робити, тому що постійне доганяння не дає того ефекту для зростання. Тобто є час і є простір. Якщо ми говоримо про час-ресурс, то ми говоримо, що у територіальній громаді ми цей час намагаємося певним чином спроектувати його використання через стратегію чи стратегічний план розвитку громади, де ми визначаємо бачення нашого розвитку, де ми ідентифіковуємо свої конкурентні переваги, де ми враховуємо обмеження, і от на середньострокову чи довгострокову перспективу ми визначаємо етапи, що ми будемо робити, які ресурси вартісні в це будемо вкладати і які позитивні результати ми досягнемо. Тобто ми маємо план в часі, але громада – це є люди, це є територія, і економіка, і там сфера послуг, вона також розміщена в просторі. Тому ми говоримо і про планування ще одної складової – це планування простору. Що це таке планування простору? Це розробка планувальної документації на всю територію громади. Тобто ми маємо для себе уявити, які Який у нас простір є сьогодні, що на цьому просторі, які є земельні ділянки, які можуть бути використані найбільш ефективно і з якою метою, де їх треба зарезервувати під транспортні магістралі, де земельні ділянки це є рекреаційне призначення, де це завжди має бути сільськогосподарське виробництво, тому що там особливо цінні землі і так далі. Тобто таким чином ми паралельно йдемо двома колонами, формуємо планування часу через стратегію розвитку і формуємо планування простору через розробку планувальної документації на всю територію громади. Тобто ці планувальні документи, знову ж таки, базуються на ресурсах, про які ми частково говорили, але отут я б хотів звернути увагу ще на одну річ, знову ж таки повертаючись до людини. Коли ми проводили опитування, ну, в різних об'єднаних територіальних громадах, який у вас є найважливіший ресурс? Ну, ми бачили декілька складових. З одного боку, майже всі громади першим писали, що вигідне географічне розміщення, друге, там родючі землі, там річка чи озеро, тобто природні ресурси. Ну, правда, потім, коли ми аналізували, виявляється, що вигідне географічне розміщення, як правило, міф. Але от в окремих громадах, зокрема, наприклад, в Баранівській ОТГ, ми побачили таку дуже цікаву річ, що найбільшим, ну, за кількістю відповідей ресурсом визначили люди саме соціальний капітал, саме людей. Тобто прогресивна дієва місцева влада, активність мешканців і підприємців. Разом це 27%. А вигідне географічне розміщення та доступність до основних ринків 25%. Тобто це дуже важлива річ, що люди починають усвідомлювати, що таким важливим ресурсом є інші люди. Але саме цікаве було наступний елемент опитування у цій же самій громаді, а що заважає розвитку громади. І ми побачили, що сумарно десь 60% респондентів назвали там недостатня громадська ініціативність, пасивність органів місцевого самоврядування, недостатня підприємниців мешканців громади. Тобто, з одного боку, люди розуміють, що це є капітал, а з іншого боку, люди розуміють, що цей людський капітал не є достатньо розвинутий, він не є запущений як сила, яка може змінити. Тобто, фактично, оцей людський капітал є одним із найважливіших внутрішніх ресурсів громади, який об'єднує лідерство, місцевий патріотизм, взаємну довіру і самоорганізацію. Оце дуже важливо. І тут ми, коли проводимо знову ж таки роботи у громадах, ми намагаємося серед оцього людського капіталу знайти їх носіїв, тобто носіїв унікальних знань і унікальних вмінь. Це можуть бути достатньо літні люди, про яких, може, вже давно забули, але вони можуть бути оцим центром появи знання, який дає поштовх для якогось нового бізнесу. Це місцеві підприємці, які розпочали свій бізнес з нуля і досягнули успіху. Тобто вмотивовані жителі громади – це є надзвичайно важливо для розвитку. І коли ми дивимося соціологію сьогодні по об'єднаних територіальних громадах, ми бачимо там дуже, достатньо високий рівень довіри громадян до обраних ними голів місцевих рад. Тобто оця довіра, це є надзвичайно важливо, тому що без довіри дуже складно планувати розвиток і дуже складно бачити свою перспективу.